Мы движемся, на ваш взгляд? Все только хуже будет становиться дальше.
Ну, мы не движемся, мы уже приехали на станция под названием «Конфронтация». Нас никто не любит, и любить особо нас не собирается. И нам это не нужно.
Но кто-то же все-таки любит.
Кто-то любит.
В Твері головну міську новорічну ялинку прикрасили паперовими гірляндами з людськими фігурками, на які приклеїли, щоб ви думали, увага, фотографії ворогів хутінського режиму. Байдена, Макрона, Зеленського, Пугачової, Галкіна та навіть Вайкуле, ну і інших. І все це діло доповнили надписом «Оторви мне что-нибудь». То дитячі новорічні ранки з автоматами і енкаведистами, то пластмасові чи льодові скульптури русского солдатика замість Діда Мороза, то тепер гірлянди. Чим ближче до Нового року, тим більша інтрига, я бачу, нас чекає. Є така підозра, що якщо почнуть ставити замість новорічних ялинок макети стратегічних ракет, теж вже ніхто не здивується. Ні, ну ви собі це уявіть, це ж не приватна шиза поїхавшого ватана, це затверджена міським офіційним органом ініціатива. Пошуки руськомірського дніща продовжуються далі. На фото аеропорт Брістоля, Великобританія. Ось воно, оголошення, якого заслуговує вся Росія. Велике прохання до руських взагалі не підходити до стійок реєстрації. Акцентована виділена увага для руських. Вони ж таке люблять, скрізь зверхньо на всіх кукарекати. Скоро для них будуть висіти вже окремі таблички, здебільшого на вхід, і при тому куди б то не було. А згодом, після повернення в путінський акваріум, і на вихід. Дрібниця, але красномовна проєктуюча реальність. Я сижу на пляжу, радуюсь величию, на окопы все гляжу, выглядит прилично. Я не тактик, не стратег, но как только глянул, тут же захотел спросить, точно все по плану? Вийшов із запою. У Херсоні чоловік накинувся на воїнів З С У. У Херсоні місцеві жителі затримали чоловіка, який, ймовірно, не знав про звільнення міста та накинувся на воїнів З С У через привітання «Слава Україні!». Він почав погрожувати військовослужбовцям поїздкою до уявної російської комендатури за бандерівське гасло. Ото попав. Це називається натуральний природний відбір, коли безмежна тупість самоліквідує ватанів. Сподобалось відео? Не лініться поставити вподобайку та залишити коментар. Це допомагає розвитку каналу. До зустрічі!